Техногенна катастрофа – це катастрофа з тяжкими наслідками для навколишнього середовища і людини, викликана частковим або повним виходом з ладу або руйнуванням технічних засобів. Причини техногенних катастроф. Природні чинники – непогода, аномальна температура, землетруси, повені, пожежі тощо. Антропогенні чинники – помилки проєктування, порушення правил обслуговування та експлуатації транспортних засобів та об'єктів техногенних виробництв, терористичні акти. Види аварій. Аварії з витоком сильнодіючих отруйних речовин – амоніаку, хлору, сульфатної та нітратної кислот, карбон два оксиду, сірчаного газу та інших речовин. Аварії з витоком сильнодіючих отруйних речовин і зараженням навколишнього середовища виникають на підприємствах хімічної, нафтопереробної, целюлозно-паперової і харчової промисловості, водопровідних і очисних спорудах, а також при транспортуванні сильнодіючих отруйних речовин. До найголовніших джерел хімічних аварій та катастроф можна віднести викиди та витоки небезпечних хімічних речовин, загорання різних матеріалів, обладнання, будівельних конструкцій, яке супроводжується забрудненням навколишнього середовища, аварії на транспорті при перевезенні небезпечних хімічних речовин, вибухових та пожежонебезпечних вантажів. Аварії з викидом радіоактивних речовин в навколишнє середовище. Найнебезпечнішими за наслідками є аварії на атомних електростанціях із викидом в атмосферу радіоактивних речовин, внаслідок яких має місце довгострокове радіоактивне забруднення місцевості на величезних площах. Пожежа – неконтрольоване горіння поза спеціальним осередком, що завдає моральні і матеріальні збитки, а іноді призводить до загибелі людей. Причини виникнення пожеж: недотримання правил пожежної безпеки, необережне поводження з вогнем, несправність електрообладнання, аварії, катастрофи, природні явища.
Вибухи та їх наслідки – це пожежі, які виникають на об'єктах, які виробляють вибухонебезпечні та хімічні речовини. При горінні багатьох матеріалів утворюються високотоксичні речовини, від дії яких люди гинуть частіше, ніж від вогню. Раніше при пожежах виділявся переважно чадний газ, але в останні десятиріччя горить багато речовин штучного походження – полістирол, поліуретан, вініл, нейлон. Це призводить до виділення в повітря синильної, соляної і мурашиної кислот, метанолу, формальдегіду та інших високотоксичних речовин. Найбільш вибухо- та пожежонебезпечні суміші з повітрям утворюються при витоку газоподібних та зріджених вуглеводних продуктів – метану, пропану, бутану, етилену, пропилену тощо. Потенційно найнебезпечніші техногенні об'єкти. Основними такими техногенно небезпечними об'єктами, що в першу чергу руйнуються під час бойових дій або терористичних атак, є ядерні об'єкти, греблі гідроелектростанцій, хімічні підприємства, трубопроводи тощо. В Україні є такі ядерні об'єкти, а саме атомні електростанції: Запорізька, Рівненська, Південноукраїнська, Хмельницька, Чорнобильська АЕС та зона відчуження, дослідницький ядерний реактор Київського інституту ядерних досліджень. Хімічні підприємства. На сьогоднішній день в Україні є тисяча двісті сімдесят шість хімічно небезпечних об'єктів. З них сто тридцять шість об'єктів першого та другого ступенів хімічної небезпеки, найбільше з яких розташовано в Одеській, Донецькій, Запорізькій, Луганській та Дніпропетровській областях. На цих об'єктах зберігається або використовується понад двісті вісімдесят п'ять тисяч тонн сильнодіючих отруйних речовин. В Україні зосереджено велику кількість інших хімічних виробництв, які є диверсійно уразливими, а також понад тисячу двісті вибуху та пожежонебезпечних об'єктів, де зосереджено понад тринадцять мільйонів тонн твердих і рідких вибухо- та пожежонебезпечних речовин.
Сьогодні одним із найбільш небезпечних підприємств хімічної галузі є українська частина магістрального амоніакопроводу Тольятті-Одеса. Його диспетчерський центр, в якому міститься пункт управління та зосереджено весь обсяг інформації стосовно районів розміщення амоніакопроводу, процесів його функціонування, стану ремонтних робіт тощо, достатньо уразливий потенційний об'єкт для диверсій та терористичних атак. Але найбільш техногенно небезпечним і уразливим об'єктом є, власне, сам амоніакопровід, дві лінії якого проходять у густонаселених районах Сходу і Півдня України, одна з яких, основна, перетинає річку Дніпро між містами Запоріжжя і Дніпро по підвісному мосту. В Україні є наступні гідроелектростанції: Дніпровська, Середньодніпровська, Каховська, Кременчуцька, Канівська, Київська ГЕС, Малі та Середні ГЕС Дністровського каскаду і греблі. Дії при надзвичайних ситуаціях техногенного характеру. При великих аваріях і катастрофах організація робіт по ліквідації наслідків проводиться з урахуванням обстановки, що склалася після аварії або катастрофи, ступеня руйнування та пошкодження будівель і споруд, технологічного обладнання, агрегатів, характеру аварій на комунально-енергетичних мережах і пожеж, особливостей забудови території об'єкта та інших умов. Роботи по організації ліквідації наслідків аварій і катастроф проводяться в стислі терміни. Необхідно швидко врятувати людей, що знаходяться під уламками будівель, в завалених підвалах, і дати їм екстрену медичну допомогу, а також запобігти інші катастрофічні наслідки, пов'язані із загибеллю людей і втратою великої кількості матеріальних цінностей. Як діяти в умовах радіаційної та хімічної небезпеки? Фактори радіаційної небезпеки: забруднення навколишнього середовища, небезпека для всього живого, що опинилося на забрудненій місцевості, загибель людей, тварин, знищення посівів та інше. Крім того, внаслідок можливого атомного вибуху виникнення сильних руйнувань на значній території.
У випадку загрози виникнення радіаційної небезпеки слід діяти наступним чином. При оголошенні небезпечного стану уникати паніки, уважно слухати повідомлення. Необхідно попередити сусідів, надати допомогу інвалідам, дітям та людям літнього віку. Забезпечити зменшення проникнення радіаційних речовин в квартиру, будинок, щільно закрити вікна та двері, щілини заклеїти. Підготуватись до можливої евакуації, упакувати у герметичні пакети та скласти у валізу документи, цінності та гроші, предмети першої необхідності, ліки, мінімум білизни та одягу, запас консервованих продуктів на дві-три доби, питну воду, підготувати найпростіші засоби санітарної обробки, мильний розчин для обробки рук. Потрібно дізнатися про час та місце збору мешканців для евакуації. Перед виходом з приміщення слід від'єднати від електромережі всі споживачі електричного струму, вимкнути газ та воду. У випадку раптового виникнення радіаційної небезпеки слід негайно укритися в будинку. Стіни дерев'яного будинку послаблюють іонізуюче випромінювання у два рази, цегляного у десять разів. Заглиблені укриття – підвали з покриттям із дерева у сім разів, з покриттям із цегли або бетону у сорок-сто разів. Уникати паніки та слухати повідомлення органів влади. Зменшити можливість проникнення радіаційних речовин в приміщення. Проводити йодну профілактику. Йодистий калій або калій-йодид за умови відсутності інших призначень лікарів вживати після їжі разом з чаєм, соком або водою один раз на день протягом семи діб. Дітям до двох років по нуль цілих чотири сотих грами на один прийом, дітям від двох років та дорослим по нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних грама на один прийом. По можливості негайно залишити зону радіоактивного забруднення. З прибуттям на нове місце перебування провести дезактивацію засобів захисту, одягу, взуття та санітарну обробку шкіри на спеціально обладнаному пункті або ж самостійно. Зняти верхній одяг, ставши спиною проти вітру, витрясти його, повісити одяг на перекладину, віником або щіткою змести з нього радіоактивний пил та вимити водою. Дізнатись у місцевих органів влади адреси установ, що відповідають за надання допомоги потерпілому населенню.
Харчування у випадку радіаційної небезпеки. Використовувати для харчування лише продукти, що зберігалися у зачинених приміщеннях і не зазнали радіоактивного забруднення, консервацію. Не вживати овочі, які росли на забрудненому ґрунті, не пити молоко від корів, які пасуться на забруднених пасовищах, не пити воду із відкритих джерел та із мереж водопостачання після офіційного оголошення радіаційної небезпеки, колодязі накрити. Також необхідно уникати тривалого перебування на забрудненій території. У приміщеннях щодня робити вологе прибирання, бажано з використанням миючих засобів. У разі перебування на відкритій, забрудненій радіоактивними речовинами місцевості, обов'язково використовувати засоби захисту. Для захисту органів дихання протигаз, респіратор, ватно-марлеву чи протипилову пов'язку, зволожену марлеву пов'язку, хустинку, для захисту шкіри спеціальний захисний одяг типу О З К, плащ з капюшоном, накидку, комбінезон, гумове взуття і рукавиці. Хімічна небезпека. Аварії, катастрофи на підприємствах, транспорті та продуктопроводах можуть супроводжуватися викидом, виливом в атмосферу і на прилеглу територію небезпечних хімічних речовин, таких як хлор, амоніак, синильна кислота, фосген, сірчаний ангідрид та інші. Це становить серйозну небезпеку для населення, заражене повітря уражає органи дихання, а також очі, шкіру та інші органи. Фактори небезпеки викиду, розливу хімічно небезпечних речовин. Забруднення навколишнього середовища – небезпека для всього живого, що опинилося на забрудненій місцевості. Загибель людей, тварин, знищення посівів тощо. Крім того, внаслідок можливого хімічного вибуху можливе виникнення сильних руйнувань на значній території. Симптоми хімічного ураження: міоз – надмірне звуження зіниць, дезорієнтація та пітливість, посмикування та судоми, подразнення дихальних шляхів і утруднення дихання, подразнення очей і шкіри, нудота та блювота, втрата свідомості.
Що робити, якщо у вас з'явилися симптоми хімічного ураження або ви вважаєте, що ви мали контакт з хімічною речовиною? Зніміть верхній шар одягу. Якщо можливо, покладіть одяг у пакет і закрийте його. Помістіть цей герметичний пакет в інший пакет і запечатайте клейкою стрічкою. Пізніше буде надано інструкції щодо його утилізації або очищення. Якщо у вас є ознаки або симптоми впливу їдких або подразливих речовин, наприклад, почервоніння, свербіж та печіння очей або шкіри, промийте їх водою. Якщо очі печуть або подразнені, промийте їх водою протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Не використовуйте мило для промивання очей. Не торкайтесь інших людей, щоб уникнути можливого поширення хімікату. Ураження, спричинене хімічним агентом, не може передаватися від людини до людини. Це не заразне захворювання, яке може передаватися при кашлі або чханні. Однак люди можуть поширювати хімічну речовину, якщо вона потрапляє на їхню шкіру, одяг або волосся. Люди також можуть поширювати хімічну речовину через рідини організму. Якщо хтось інший контактує з хімічною речовиною, таким чином він може постраждати. Після того, як люди, які зазнали хімічного впливу, знімуть верхній одяг і вмиються, більшість хімічних речовин буде усунуто, і ймовірність поширення їх значно зменшиться. Перелік дій у випадку загрози виникнення хімічної небезпеки. Сирени і переривчасті гудки підприємств – це сигнал «Увага всім!». Негайно ввімкнути приймач радіотрансляційної мережі або телевізор, уважно слухати інформацію про надзвичайну ситуацію та порядок дій, уникати паніки, попередити сусідів, надати допомогу інвалідам, дітям та людям похилого віку, підготувати запас питної води, набрати воду в герметичні ємності, підготувати найпростіші засоби санітарної обробки, мильний розчин для обробки рук, виконати заходи щодо зменшення проникнення отруйних речовин в квартиру, будинок, щільно закрити вікна та двері, щілини заклеїти, підготуватись до можливої евакуації, упакувати в герметичні пакети та скласти у валізу документи, цінності та гроші, предмети першої необхідності, ліки, мінімум білизни та одягу, запас консервованих продуктів на дві-три доби. Дізнатись у місцевих органів влади про місце збору мешканців для евакуації та уточнити час її початку.
Перед виходом з будинку вимкнути джерела електро-, водо- і газопостачання, взяти підготовлені речі, одягнути засоби захисту. У випадку раптового виникнення хімічної небезпеки уникати паніки, надягнути засоби індивідуального захисту органів дихання та найпростіші засоби захисту шкіри. По можливості негайно залишити зону хімічного забруднення. Якщо засобів індивідуального захисту немає і вийти з району аварії неможливо, залишатись у приміщенні і негайно та надійно герметизувати приміщення. Пам'ятати, що вражаюча дія конкретної небезпечної хімічної речовини на людину залежить від її концентрації у повітрі та тривалості дії. Тому, якщо немає можливості покинути небезпечну зону, не панікувати і продовжувати вживати заходи безпеки. Швидко зібрати необхідні документи, цінності, ліки, продукти, запас питної води та інші необхідні речі у спеціальну герметичну валізу та підготуватися до евакуації. Попередити сусідів про початок евакуації, надати допомогу дітям, інвалідам та людям похилого віку. Вони підлягають евакуації в першу чергу. Залишаючи приміщення, квартиру, будинок, вимкнути джерела електро-, водо- і газопостачання, взяти підготовлені речі, одягнути засоби захисту. Виходити із зони хімічного зараження слід в бік, перпендикулярний напрямку вітру, та обходити тунелі, яри, лощини. В низинах може бути висока концентрація небезпечної хімічної речовини. При підозрі на ураження небезпечною хімічною речовиною уникати будь-яких фізичних навантажень. Необхідно пити велику кількість рідини – чай, молоко, сік, вода та звернутися до медичного закладу. Вийшовши із зони зараження, зняти верхній одяг, ретельно вимити очі, ніс та рот, по можливості прийняти душ. Надання першої допомоги при ураженні небезпечною хімічною речовиною. В першу чергу необхідно негайно захистити органи дихання від подальшої дії небезпечної хімічної речовини, надягнути на потерпілого протигаз або ватно-марливу пов'язку, попередньо змочивши її водою або двовідсотковим розчином питної соди. У випадку отруєння хлором або у разі отруєння амоніаком – водою або п'ятивідсотковим розчином лимонної кислоти.
Винести потерпілого із зони зараження та забезпечити йому спокій і тепло. Пам'ятати, що перша медична допомога ураженим небезпечною хімічною речовиною в осередку хімічного ураження полягає у захисті органів дихання, видаленні та знезараженні стійких сильнодіючих отруйних речовин на шкірі, слизових оболонках очей, на одязі та негайній евакуації за межі зараженої зони. Як поводитися на окупованій території? Дізнайтеся, хто надаватиме вам першу допомогу в умовах окупації – лікарня, швидка допомога, служба порятунку тощо. Співпрацюйте з іншими людьми на окупованій території, яким ви можете довіряти, щоб краще справлятися разом. Якщо у вас є можливість, допоможіть тим, хто цього потребує. Подбайте про людей з інвалідністю, жінок з дітьми, людей похилого літнього віку, яким потрібна підтримка. Якщо вам доводиться пересуватися, то краще робіть це пішки або на велосипеді, і якщо це можливо, лише засвітла. Уникайте місць, які можуть бути заміновані, наприклад, покинуті будівлі та мости. Не торкайтеся залишеної зброї, боєприпасів чи будь-яких інших неідентифікованих предметів, оскільки вони можуть бути замаскованими вибуховими пристроями чи іншими небезпечними речами. Уважно проінструктуйте дітей, щоб вони не торкалися загублених іграшок та привабливих речей. Уникайте контактів з бійцями окупаційних військ і не ризикуйте своїм життям, провокуючи їх. Наприклад, публічна зйомка чи фотозйомка, прицілювання предметом, схожим на зброю, публічний опір. Захищаючи себе, не завдавайте шкоди іншим людям, які постраждали від окупаційних військ. Не довіряйте інформації в ЗМІ, яку транслюватиме окупант. Це пропаганда, спрямована на те, щоб дезінформувати та налякати вас. Подбайте про те, щоб мати доступ до перевірених джерел інформації та дізнаватись правдиві новини про ситуацію в країні. Якщо членів вашої сім'ї розлучають одне з одним під час збройного конфлікту, повідомте про це гуманітарні організації, наприклад, Червоний Хрест, які допомагають людям знайти інформацію та воз'єднати сім'ї. Будьте готові до того, що бої можуть тривати довго. Подбайте про те, щоб організувати захист для себе та своїх близьких.